Пропонуємо вам відеоогляд продукції торгової марки KOMBAT UK виробництва Великобританії.
Вітаю! У нас на огляді тактична дорожня сумка від фірми KOMBAT UK Saxon об'ємом 50 літрів в мультикамі. Досить цікава версія даної сумки. На ній є декілька панелей MOLLE по боках, досить велика кількість підсумків. З верхньої частини дві ручки, закріплені додатковою такою тканиною з велкро наліпкою, посилена додатково стропою ручка з добре прошитими швами. Збоку розташована така велкро-панель для патчів. Додатково ще є ось такий ремінь. Ось така демпфуюча проставка для пом'якшення. Пластикова досить міцна фурнітура з поворотним механізмом. Ще спереду є три ось таких напівкільця для зручного кріплення карабінів. Спереду ми бачимо декілька підсумків. На одному із підсумків є ще панель MOLLE.
Підпишіться на наш канал, і ви завжди будете в курсі нових надходжень та відеооглядів товарів у нашому магазині.
І позаду є ще ось такий карман. З боків ось така система по два кармани з панелями MOLLE і додатковими утягуючими ременями, які можна підтягнути і утягнути саму сумку. Також на них можна закріпити додаткове спорядження. Досить об'ємний такий карман. Другий поменше. Верхній хід у нас іде з досить міцною блискавкою, з двома міцними собачками і зручними бігунками. Також на верхньому відділі є додатковий карман.
У нас іде основне відділення, в ньому немає відсіків. Добре видно, що зсередини ця сумка оброблена ПВХ пропиткою. Також тканина цієї сумки виконана з 100% поліестера. В нижній частині цієї сумки встановлена така додаткова проставка для придання жорсткості самої конструкції. З нижньої частини у нас встановлені ось такі ніжки. Вона добре себе зарекомендує як у військових цілях для переносу вашого спорядження, також добре підійде в міському використанні.